Перегляд фільму «Loving Vincent» відбувся двадцятого листопада в Інституті філології Ч Н У імені Петра Могили. Куратором заходу була Andrea Odezynska, фулбрайтівець, кинорежисер, американка українського походження. «З любов'ю Вінсент» – це британсько-польський анімаційний фільм про життя і загадкову смерть нідерландського художника Вінсента ван Гога.
Um, I find the film very inspirational, the fact that it took them so many years to make it, the fact that they didn't uh, give up, that they ran into every type of roadblock that filmmaking team possibly could.
Фільм є першою в історії повнометражною стрічкою, яка написана виключно олійними фарбами на полотні. За основу було взято сто двадцять картин Ван Гога. Одна секунда фільму складалася з дванадцяти картин, а всього було створено і використано п'ятдесят шість тисяч вісімсот картин.
Фільм дуже е, якісний, дуже крутий, він е, класно зроблений, мені дуже подобалось. Сподобалось. Дуже е, прикро, що не всі прийшли.
Усі учасники заходу після перегляду мали змогу поділитися своїми враженнями та поставити запитання до американської кінорежисерки. Анна Маковійчук, студентка журналістики.